Дмитро Третяков загинув 1 вересня в районі Бахмута. Влітку цього року чоловіка мобілізували. Після навчання був направлений на Донеччину, розповів його друг Юрій Попутько.
При виході на бойове завдання, на очередне бойове завдання, він героїчно погиб від осколків ворожих снарядів. Він був дуже добра людина. Він, ну, ви знаєте, от це кажуть про таких людей, що він в своєму житті кота ніколи не образив.
Дядько Дмитра Микола розказує, чоловік працював майстром на підприємстві. Коли прийшла повістка, одразу пішов на медкомісію.
Хлопець дуже добрий, скромний, добре учився, працював, коли не було замічань. Пройшло буквально 3 місяці всього, і він загинув на Бахмуті. Добрі люди уходять. Всього 42 роки.
У Дмитра залишились донька і мати. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.